Друзі, повертаємось до студії прямого. Міноборони нам каже, що вакансії у війську пропонуватимуть безробітним через центри зайнятості. Та оце тема рекрутингу, зокрема, яку ми підіймали на старті сьогоднішньої нашої програми. Відомстві повідомили, що підписати відповідну угоду із держав... підписали відповідну угоду вже із Державною службою зайнятості. Ми продовжуємо розвивати проект рекрутингу до Сил оборони України. За два місяці його реалізу... реалізації маємо понад сорок тисяч відгуків від громадян на вакансії, які пропонуються на чотирьох партнерських платформах. Вважається, що така, таке співробітництво дозволить зробити рекрутинг більш ефективним, і ми в цьому не сумніваємося. Ми ж, друзі, тим часом долучаємо до нашої розмови речника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконніков з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас щиро вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Знаєте, пане Олександре, особисто моя щира віра і сподівання, мрія, я б так її охарактеризувала, що коли ти будеш брати до рук телефон, а там мільйон двісті підписок на Телеграм, що там не буде доби, тижня, потім місяця, року, коли буде написано про Херсон. Тому що Херсон обстрілюється щоденно. Щоденно наші люди перебувають в небезпеці, ну і ви, як ніхто, знає цю сумну статистику. Розкажіть нам, будь ласка, про останні події довкола нашого регіону.
Так, ви праві, дійсно, ось якщо казати про статистики, тільки за минулий тиждень з понеділка до понеділка було триста, три тисячі снарядів, які прилетіли на територію звільненої Херсонщини з лівобережжя, били майже всіми, всім озброєнням, яке в них, всім озброєнням, які, яке в них є. Це артилерія, міномети, танки, Ер Ес Ве. За минулу добу п'ятсот вісімдесят один снаряд прилетів з лівобережжя по населеним пунктам Херсонщини. І були пошкоджені і Білозерська громада, населені пункти. Станіслав дуже сильно обстрілювався. Вчора по Бериславу, знову по Бериславщині керовані авіабомби скидали. Також є скид один по Херсону, зруйнована адмінбудівля вночі. Також, на щастя, без постраждалих. Також в Бериславі пошкоджений гуманітарний штаб внаслідок прильоту одної з керованих авіабомб. В Херсоні пошкоджений пункт незламності внаслідок обстрілу. За минулу добу двоє людей постраждало. Один чоловік в Інгульці отримав поранення внаслідок прильоту снаряду, і також ще один чоловік в Бериславі внаслідок скиду з дрону вибухового пристрою отримав поранення скалкові та був шпиталізований.
То знаєте, пане Олександре, я ще дивлюсь на статистику, яку підбивали, і тут посилаються, власне, зокрема, і на ваші слова про те, що в цілому можна говорити, що в Херсоні, ну, напевно, так, в цілому на звільнених територіях Херсонської області до п'ятдесяти відсотків пошкоджено багатоповерхівок внаслідок обстрілів. А що це означає для, для проживання людей? Тому що ми ж розуміємо, що так багато людей евакуювалося, поїхали із небезпечного регіону. З іншого боку, чимало лишається в себе вдома, хто не хоче нікуди їхати, особливо після окупації, почуваючи себе як вдома в умовній безпеці та без ворога. Що таке, коли в тебе п'ятдесят відсотків пошкодженого е, багатоповерхів, багатоповерхівок регіону?
Ну, перш за все, якщо казати про візуальний ефект, то дійсно важко дивитися на Херсон зараз. А щодо самого важливого, це проживання людей, то будинки, які є прильоти, там пошкоджені вікна, зараз працюють комунальні служби, комунальна аварійна рятувальна служба «Хокарс», яка виїжджає оперативно на, після обстрілів там зранку, вночі, і допомагають людям закривати шибки, О С Б, така першочергова допомога. І так от їдеш по Херсону, майже там дійсно можна більше п'ятдесяти відсотків закрити вікна, О С Б, пошкоджені фасади, зруйновані будинки. На жаль, цього дуже багато. А що там казати про прибережну зону, де є населені пункти, які майже повністю о, зруйновані. Тут ну, важко на це дивитися, звичайно, але головне вигнати цю нечисть з нашої землі, і ми все відбудуємо, як ми вже показала практика, ось там президентська програма «Пліч-опліч» під, ну, була от нещодавно на Конгресі місцевих рад розширена. Спочатку було п'ятдесят населених пунктів, які відновлювали за цією програмою, потім стало сто два і ще додали сорок вісім, вже зараз сто п'ятдесят населених пунктів, які будуть відновлюватися силами п'ятнадцяти регіонів. І ось остання ініціатива голови Офісу президента Андрія Єрмака, ну, розширила її максимально. І у нас залишилось тільки закінчити, ну, щоб безпекова ситуація давала можливість відновлювати ці будівлі. І є вже навіть населені пункти, які в безпековій, більш менш безпековій зоні, які вже повністю відновлені завдяки цій програмі. Там новенькі майже будинки, які були зруйновані, вікна вставлені, паркани навіть, криші з черепиці або іншого.
Угу.
Я вас не можу не спитати, коли ви кажете про те, що витиснемо, виженемо ворога з наших територій, сумніву немає, тут лише питання в часі. Та? Якраз про плацдарм на лівобережжі. Зараз, ну, по-перше, нам кажуть, що в Кринках не лишилося жодного вцілілого будинку. В принципі, ми знаємо це і по сходу нашої країни, і не тільки. Там, де є ворог, там, де є чи окупація, чи бойові дії, то росіяни, вони ж, коли кажуть, що вони освободителі, то вони не кажуть, що в нас ем, звільняють насправді від цивілізації. Але тим не менше. На лівобережжі довкола цих Кринок Гуменюк каже, що росіяни сконцентрували до десяти тисяч військових, але при тому, як би вони не тисли, як би вони не намагалися протидіяти силам оборони, в нас цей плацдарм зберігається. Чи тут, пане Олександре, ми говоримо про якісь ем, серйозні, суттєві надії, сподівання найближчим часом, як буде можливо цей плацдарм розширюватись?
Ну, дуже хотілося б це, це зробити якомога швидше. Звичайно, ніхто не сидить, склавши руки, і я б, чесно кажучи, навіть тим хлопцям, які туди їздять, які там утримують плацдарм, ну, я не знаю, кожному пам'ятник поставив, тому що це дійсно герої. Їхати туди це дуже небезпечно. Тобто просто доїхати на човні туди – це вже подвиг. А там утримувати і працювати там – це також ще один подвиг. І тому ми розуміємо, як це важко. І, і ще плюс до того, що ці хлопці беруть на себе таку львину долю ударів, які могли б йти по цивільним в Херс... на Херсонщині, в Херсоні самому. І те, що вони роблять, це величезний подвиг. І те, що вони роблять зараз так, то вони дійсно можуть тільки, ну, таке, в такому о, обсязі, як вони зараз роблять, це наче вони на максимум роблять. Тому що знаходитись між ворогом та річкою – це дуже складно, особливо коли підтримка там артилерії йде в основному з право, правобережжя. Тобто немає такого, що там бронетехніка, бронетехніка підтримала. І плацдарм цей утримується, перш за все, завдяки наших, роботі наших бригад, які керують дронами, які знищують ворога за допомогою дронів, і також розвідників, які коригують вогонь артилерії, коли підходять нові якісь відділки там окупантів.
Вони по, по ним їх відпрацьовують і вони відходять. Тобто от така ситуація.
То з вами неможливо не погодитись, коли ви кажете і підкреслюєте героїзм наших військових в надскладних умовах, що вже говорити про обставини, про можливості евакуації, чи посилення, чи перекриття артилерію. Про все це можна тільки мріяти, але все одно розширюють цей плацдарм. Ну і, звісно, ми сподіваємося, що у перспективі і лівобережжя Херсонщини теж буде звільнено. Дякуємо, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков був з нами на прямому зв'язку.